Олег Володимирович, хочу з вами поговорити про німецькі Тауруси в контексті свіжої статті, яка вийшла на шпальтах Die Welt німецького. Мова у цій статті йде про те, що Німеччина приводить в готовність всі свої ракети «Таурус», їх 600 штук, але лише половина з них вважається готовою до використання після технічного вдосконалення, яке проводилося в 2018 році. Зараз на ці ракети буде чекати перевірка, на деякі з них будуть відправлені на капітальний ремонт, і видання Die Welt пов'язує це рішення з тим, що, мовляв, відкриваються перед урядом у Берліні нові можливості для передачі озброєння Україні. Погоджуєтеся із таким висновком? І з чим пов'язуєте приведення у готовність усіх німецьких таурусів зараз?
Ну, знаєте, я би сказав так, як кажуть в театрі, да, якщо висить рушниця, то вона повинна вистрілити до кінця вистави. Так от, я би порівняв це з ситуацією, коли рушницю повісили на стіну. Так що раз Німеччина почала готувати весь ракетний запас до бойового застосування, бачите, вони зберігали половину, вони ті, які випущені після модернізації, вони боєготові, ті, які випущені до модернізації, їх треба пропустити через підприємства для того, щоб довести до бойового стану, до останньої версії модернізації. От. І це є таким косвенним розвідпризнаком того, що ці ракети готуються до бойового застосування. Те, що вони знайшли, наскільки я бачив серед заяв, це Анна Лена Бербок, міністр закордонних справ Німеччини. Вона сказала, вона одобрила, вона сказала, що дуже, дуже гарна, дуже цікава схема стосовно обміну Таурус на Storm Shadow. Тобто, бачите, тут знову ж таки та проблема, про яку я завжди говорю, що Європі треба подолати оцей страх. Деякі, от прем'єрка Данії, по-моєму, вона казала, що треба віддати те, що є сьогодні і зараз Україні, в тому обсягі, який потребує Україна, а потім нарощувати свої запаси. От. А більшість країн, от та ж сама Німеччина, вони, я так розумію, стоять на позиціях, тим більше вони зараз хочуть повернути боєздатність Бундесвера своєї армії, і вони не хочуть залишитись чекати, вони хочуть, щоб озброєння залишалося в Бундесвері, а Україна отримувала те, що вони там розкручують свій військово-промисловий комплекс. Тому от такі, що те, що запропонувала Великобританія, що Німеччина отримає Storm Shadow на озброєння, передає Великобританії ракети Таурус, а далі з дозволом передачі третім особам.
озброєння. А далі вже Великобританія, я так розумію, передасть нам ці ракети «Таурус». От тут просто сама схема, вона, в принципі, нас влаштовує, нам все одно. Що буде Британія передавати нам Тауруси, що Німеччина буде передавати. Тут справа тільки в термінах передачі. От може бути затримка за те, що ракети от таким чином, ну, навряд чи вони самі будуть дрейфувати на Великобританію, потім в Україну, скоріш за все, все одно буде пряме постачання. Але по документах оце оформлення треба зробити. І нам все одно, як вони потраплять в Україну, головне, щоб вони у нас були на озброєнні. Але, бачите, тут ситуація, щоб і вовки були ситі, і вівці були цілі. В даному випадку я рахую, що дуже гарна схема, і якщо вона дійсно буде реалізована, то можемо чекати там декілька тижнів і можемо чекати Тауруси вже в Україні.
В Чехії тим часом назвали терміни постачання боєприпасів в Україну. Радник прем'єра Чехії з нацбезпеки Томаш Поєр говорить про те, що боєприпаси, закуплені в країнах, що не входять до ЄС, з ініціативи Чехії, можуть потрапити в Україну вже у червні. Що він каже? Обіцяні гроші мають надійти, контракти мають бути укладені. Коли контракт буде укладено, знадобиться кілька тижнів, щоб доправити ці боєприпаси, ну і з червня ці поставки можуть початися. Реалістичні терміни?
Абсолютно. Абсолютно реалістичні терміни, і я думаю, що а сьогодні ми, бачите, у нас, в принципі, теж проблема частково знімається тим, що, ну, по-перше, є інформація, ну, принаймні лунала так інформація, що ми самостійно закупили там певну кількість, там десь 300 тисяч, казали, боєприпасів, 170 тисяч дала Європа. Це термінова поставка за рахунок країн Європейського Союзу. І от ці 800, і Сполучені Штати зараз теж підключилися. Нарешті Джо Байден вирішив почати витрачати от ту, як я її називаю, заначкою в 4,2 мільярди доларів, яка залишилась в Пентагоні ще з минулого року. І там вони на 300 мільйонів зараз постачають. Це, пам'ятаєте, от коли були більш-менш регулярні постачання, то був великий пакет, там він зазвичай був десь 1,5-2 мільярди, і був маленький пакет, це були там 200, від 200 до 400 мільйонів, це боєприпаси. Так от вони нам зараз дають оцей малий пакет на 300 мільйонів, це боєприпаси.
І, до речі, я вам скажу, що по досвіду ці малі пакети, вони доставляються дуже швидко, тому що в основному застосовуються або склади на території Європи, або постачання здійснюється за рахунок військово-транспортної авіації. Це дуже швидко. Так що на сьогоднішній день я думаю, що і постачання оцих 800 тисяч на початку червня абсолютно реальна цифра. До речі, Петр Павел так і казав, що декілька тижнів потрібно для доставки боєприпасів. І ще одна ремарка. Петр Павел знайшов, він один за декілька місяців знайшов мільйон снарядів. Він ще знайшов партію в 200 тисяч і пропонує її викупити і теж поставити в Україну.